Продовження попередньої серії. В минулому випуску, е, посилання в описі, випадок, коли у пацієнта випадково з приводу обстеження легень випадково а, знайшли новоутворення в печінці. Ось воно, це портальна фаза контрастування. Печінка, жовчний міхур, новоутворення. А це артеріальна фаза контрастування, той самий рівень, і майже нічого не видно. Навіть якщо добре погратись з налаштуваннями, нічого не видно, але можемо знаходити ту зону, де є це новоутворення, ось вона десь тут. Отже, портальна фаза і рекомендація зробити М Р Т. Праворуч М Р Т, і наскільки це інакше, наскільки це чітко, наскільки це яскраво. Ось це новоутворення, печінка, права нирка, кіста правої, правої нирки, жовчний міхур. І зараз в різних режимах на М Р Т жовчний міхур, новоутворення, печінка, жовчний міхур і ось таке новоутворення, селезінка, кишківник. Далі. Ось так. Печінка, жовчний міхур і ось це новоутворення розміром так приблизно півтора сантиметри, а ось це кіста правої нирки, а це права нирка. Отже, наскільки по-різному можна побачити жовчний міхур новоутворення. Висновок М Р Т. Ознаки атипової гемангіоми. Я подивився на У З Д. Ось У З Д. Зробив три скріншоти. Отже, печінка. В печінці ось це новоутворення, яке виглядає як гемангіома, досить типово. А це під таким кутом був датчик, що е, можна розгледіти кісту правої нирки. Так, це один ракурс, інший ракурс, ось гемангіома, а тут десь починається права нирка. І ось ще один ракурс, ось ця гемангіома.
Ну, в даному ракурсі можна а, думати, чи є якась зона а, навкруги гемангіоми, але а, чіткого нічого впевненого а, поряд з нею немає, і це виглядає досить типово як гемангіома. І зараз ще одне відео. І, і ось таке відео я зробив. Печінка, це новоутворення і права нирка. По термінам це ка те від жовтня минулого року, це М Р Т від листопада минулого року, і це я подивився на У З Д минулої суботи, п'ятнадцятого лютого. Не росте, не виглядає злоякісним, всі ознаки безпечної гемангіоми. Висновок, висновок той самий, треба сто разів подумати, перш ніж людину в томографічну бочку запхати. І ще один висновок, як, як яскраво і по-різному все це показує М Р Т.